Кременчуцький адвокат Іко сьогодні в повній центру поля саме Характерник розпочав. Перша передача загострююча. Непогано можна рахунок відкривати. 33-й Вадим Лобода, 55-й Богдан Бичков, четвертий номер Ігор Кол. Розіграш через свого партнера, через третього номера. Контратака, удар 1-0, точніше 0-1, все здорово розіграно. І у нас лише друга хвилина зустрічі розпочинається. Класна контратака. І Олександр Школьний здорово замикає дальню стійку після прострілу від Віталія. Здебільшого на контратаці побудувати свою гру. Так ось, шукаю я так ту інформацію. Євченко, аут для адвокатів. По 14 ударів, 11-10 з темпом від ФК «Характерник». Намагається розгойдати свого опонента. 17-й номер. Розгойд. Дядюнець свою команду виручав Характерник здебільшого другого номера. Грає після швидкого забиття з тренером МСК Харків. Тому акцент, звичайно, на плей-офф першої ліги. Але після цього моменту Дядюнець, молодчинка, добивання! Ух ти, як влучив опонента. Дубль номер 2, знову скоро. П'ятою, здорово, технічно, удар, не знаю, там Тін, ай-яй-яй, Юдін виручає зараз від другого пропущеного голу. Здавалося, все правильно робив Віктор Шевченко, потрібно повертатися назад. Характерник, які травмовані, на жаль, сьогодні не змогли приїхати до Кременчука, допомогти своїй команді. В другому сезоні для себе. Ух, зараз може бути контратака, срібло, путівку в Лігу чемпіонів. Просто та Олександра Школьного закінчується забитим голом останнього. Таким чином, кияни по Роман Юдін. Перший номер, він воротар, ще один воротар Богдан Подорожній, він 99-й. Зараз після цього моменту зробило точності для Олександра Співченка не вистачило. Ще один голом відзначився. Ось, але нагадаю, попри який би матч не закінчився, сьогодні Юдін на місці. Як я розумію, там в свого ж партнера власного влучили, і м'яч покидає межі ігрового майданчика Дениса Дудко. Дудко, до речі, другий тайм. Здавалося, ось ми тільки про Дудка згадали, як рахунок стає 0-2. Характерник подвоює свою перевагу. Поки ми, друзі, розбили на стовбах там Олександр Школьний. Ну це він вміє. Школьний скидає на Стебловського. То знову повертає простріл 3-0. Олександр Співченко на паркеті. Ну що, розіграш, удар, Дядюнець, нічого. Представників з Полтавщини. Кияни в два м'ячі переваги ведуть. Школьний ще розвертає.
Моменти 3-0. Олександр Школьний забиває. Красиво п'ятою, не п'ятою, звичайно, черпачком. Щербань додає асист до свого активу. Школьний дубль просто по-професорськи. Здавалось, тут намагалися адвокати зберегти м'яч. З рахунком, зараз після цього моменту поступається з рахунком 2-5 представникам з Дніпропетровщини, Сухій Балці Жовтих Вод. Перемога протистояння відбувається сьогодні. Ну і матч наших представників з Ліги Чемпіонів зараз після цього моменту. Шанс, удар ФК «Характерник». Непогано. Розвороту, що удар. Кураж Владислав зловив. Щербань на замахах, Щербань на перекатах. Ух ти, техніка, техніка пішла. Дніпрі все-таки Харків приймав. Команда не грала в Полтаві, можливо, в силу повітряних частих тривог. Зараз в датах пройтись, друзі. По баталіях перших матчів 0-0. Відповідно, Харків, МСК Харків проти Запорізького Колесо-Центру. Зараз момент, ну що потрібно хоч один гол забивати. Ні. Що подобається у чорно-зелених, що вони намагаються до кінця витискати з себе максимум. Повторюсь, вболівальники прийшли 3-1, вони забивають. Все-таки вони заслужили. Давайте будемо чесними. Простріл на дальню стійку від 10-го номера, від Максима Скорова і капітан команди АдвокатІко Сергій Тимофієнко. Один гол виписати на горіхи рефері. Той показав, що все контролюється. Свисток був школьний, що буде четвертий гол. Удар Юдін, молодчин. Кутовий від столичного характерника. Хороший розіграш, простріл на дальню. Вже за 2 тижні в нашій столиці. Дуже цікаве протистояння. Впевнений, що хлопці з Кременчуга приїдуть не просто так. Так, битися приїдуть.